Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу про одну з моїх удочок, розкажу, яка тут снасть є. Розповім, яку удочку краще брати в магазині, який довжину удочки, вагу поплавка, грузики і гачечки. Тож, почнемо. А з моїх вудилищ поплавцевих це вудилище 3,60, 360 см, карбонове, 98% карбону. Ось таке ось воно у мене 3 метри з пробочками, все гарно, делікатно. На цій вудочці у мене намотана 0,14 волосінь. Поплавець. У мене тут 1,5 грамчики. Тепер грузики у мене ж 1,5 грамчика також тут. Ось дивіться, зараз вам покажу. Два в мене їх, ось один і ось другий отак. Мотовило, волосінь. Поводочка в мене на цій вудочці немає. Ну, я збираюся його приробити, бо без поводочка це дуже погано. Так, якщо обірвемо, так обірвемо, хоч ми саме поводочок з гачечком, а так прийдеться так обірве і з поплавцем, і з усім. Да, на даній вудочці в мене стоїть тут гачечок. Зараз давайте я вам його покажу, відкріплю. На вудочці в мене стоїть ось такий ось гачечок. Це 10 розмір, але я збираюся його перев'язати і хочу ось це ж поводочну ліску собі. Тут у мене вона як основна і поводочна. Хочу овнеровський гачечок прив'язати. Тут у мене гачечок це на окуня, у нас тут в місцевих водоймах ми ловимо на живця. Він у мене вже зігнутий нормально, бо вже скільки він коряг побачив. Ну так, давайте, друзі, ближче до діла. Яку снасть краще використовувати? Брати вудочку для новачків це 3 метри, від 3 до 4 метрів. Махову таку ось телескопічну, поплавочок грам 1,5, волосінь 0,14, грузики там по поплавочку цей, і повідець Hit Hylon від Intech 0,16 мм. І гачечок Pinhook Owner 50922 12 розміру. Гачечок дуже гарний, ловлю на нього вже третій сезон. Дякую всім, друзі, за перегляд, гарного дня та вдалої рибалки.